Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко прокоментуємо візит президента Франції Еммануеля Макрона до Ізраїлю, який відбувається сьогодні, 24 жовтня 2023 року. Президент Франції зустрівся з родичами загиблих французів у результаті нападу Хамасу. Макрон зазначає, що Франція перебуває в жалобі разом з Ізраїлем. 30 наших співвітчизників були вбиті 7 жовтня, 9 інших все ще вважаються зниклими безвісти або перебувають у заручниках. Я висловив солідарність нашої нації з їхніми родинами в Тель-Авіві, написав Макрон у соціальних мережах. Прибувши в Ізраїль, президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв не залишити Ізраїль ізольованим у його боротьбі з ісламістськими бойовиками, але застеріг від ризиків розширення конфлікту на регіональному рівні. Під час зустрічі з сім'ями французьких заручників аеропорту Тель-Авіва Макрон заявив президенту Іцхаку Герцогу в Єрусалимі, що Франція стоїть пліч-опліч з Ізраїлем і що першочерговим завданням має бути звільнення полонених у секторі Гази. Я хочу, щоб ви були впевнені, що ви не залишені наодинці у цій війні проти тероризму, сказав Макрон. Наш обов'язок боротись з тероризмом без будь-якої плутанини і без розширення цього конфлікту. Також президент Франції запропонував розширити міжнародну коаліцію, яка бореться з терористичною організацією «Ісламська держава», залучивши її до боротьби проти угрупування Хамас. Про це повідомляє видання The Times of Israel, пише УНН. Макрон, виступаючи після переговорів з прем'єр-міністром Біньяміном Нетаньягу в Єрусалимі, зазначив, що країни, які борються з ІДІЛ, також повинні боротися проти Хамас. Французький лідер також підкреслив, що необхідно рішуче відновити палестинський мирний процес після звірств Хамас і оголошення Ізраїлем війни проти терористичної групи. Ось такі коротенькі результати візиту президента Франції Еммануеля Макрона до Ізраїлю. Тут коротко резюмуємо, що Макрон висловив свою підтримку ізраїльській державі у боротьбі з бойовиками Хамас, але також застеріг Ізраїль в контексті розширення цього протистояння на регіональний рівень, і під регіональним рівнем вважається Близький Схід.
Тому ось такий візит і його, знову ж таки, результати так коротенько вирішив з вами поділитися. Це коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!